Мир Божий вам від всемогутнього Господа Ісуса Христа, Сина Благословенного, Всевишнього. Люди, молюся молитвою за народ наш український. Це описується в Сираха, глава 36. Хай Бог наш народ дальше оберігає, і Він створить чудо для України, і буде мир, і буде перемога, і наша Україна буде процвітати і славити ім'я Господнє на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зглянься на нас, Владико Боже Всесвіту, і споглянь на всіх поган, розповсюдь Твій острах. Зведи свою руку на чужі народи, нехай Твою владу вони узріють. Як перед ними явив єси Твою святість між нами, так перед нами яви Твою велич між ними. Нехай визнають Тебе, як і ми Те визнали, що немає Бога, крім Тебе, о Господи. Віднови знаки, повтори чудеса, звелич свою руку й праве рамено. Збуди гнів і злий своє обурення, розгроми противника, розбий ворога. Час приспіши, спом'яни бо присягу, щоб діла Твої великі прославились. Хай гніву вогонь пожере того, хто кинеться рятуватись. Ті, що гноблять народ Твій, хай знайдуть погибель. Голови розбий проводарям ворожим, тим, що кажуть: крім нас немає нікого. Розбій усі коліна, позбирай усі коліна Якова, поверни їм спадщину, як на початку. Змилуйся, Господи, над людом Твого імення, над Ізраїлем, над Україною, що його Ти на рівні з первородним поставив. Зглянься над отим святим Твоїм містом, над Єрусалимом, над Києвом, місцем Твого спочинку. Хай сповниться Сіон прославою Твоєю, а Твій народ Твоєю величчю. Дай свідоцтво першим Твоїм створінням, здійсни пророцтва ім'ям Твоїм проречені. Тим воздай нагороду, які Тебе очікують, нехай виявиться правдивість Твоїх пророків. Вислухай, Господи, благання молільників, як то був Арон, народ Твій поблагословив. Хай знають усі, що землю населяють, що Ти, Господь Бог віковічний. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.